Так, відео ще не починалось, тому що дуже давно хотілося просто відпочити на природі, кайфанути з нашою командою KRUK AUTO. А ну, наші зйомки — це завжди такий дуже складний і енергозатратний процес. Тому що вирішив, що треба взяти якусь класну машину і просто кайфово провести час. Думав, що це може бути за авто, і було прийнято рішення, що це стане Mitsubishi Pajero Sport, бензиновий, трьохлітровий. Тому що ми зараз перекусимо і поїдемо, подивимося, як можна реально насолоджуватись життям, а не запарюватись складним автомобільним контентом. Що, друзі, всім привіт, з вами канал KRUK AUTO, полетіли поговоримо. А спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Саме так, перед тим, як почати активності, треба трішки зарядитись енергією, тому припаркували нашого залізного коня на дуже тихій затишній локації, куди насправді може заїхати і легкова машина, але це в даному випадку не принципово, так як всі пригоди нас чекали попереду. Замість звичних для нас ранкових бургерів з Макдональдса, до речі, напишіть в коментарях, якщо вам вони також до вподоби, ми пішли складнішим шляхом, тому що вполювали кабана, нарубали 3 куби дров, назбирали диких огірків, помідорів і, приготувавши собі сніданок, провели невеличкий тімбілдинг, погодували прикольного пса і загалом були готові шукати цікаві перешкоди для нашого героя відео. І тут, я думаю, саме час відповісти на важливе питання, яке вас, скоріш за все, уже зацікавило. Чому ж тоді Pajero Sport? Саме такий вибір ми зробили для цього формату відео. Тому що, насправді, ми з хлопцями протестували вже в різних умовах дуже багато різних машин, і все-таки є таке поняття, як от вайб від автомобільного бренду, і коли ти сідаєш в авто, ти розумієш, як себе компанія позиціонує і що вона хоче показати своїми автомобілями. І от саме цей вайб людей, які люблять активний відпочинок, відчувається саме від автомобілів бренду Mitsubishi, не тільки від Mitsubishi, так само можна сказати і про Subaru, і ще про декілька, можливо, не марок, але конкретних моделей авто. Так як ми тестували Eclipse Cross, Outlander, я розумів, що наступний щабель – це спробувати гіганта Mitsubishi Pajero Sport. Це дуже велика і важка машина, довжина більше ніж 4 метри 80 сантиметрів. В цьому є свої переваги, але й свої недоліки, тому що так, кліренс у нас аж 218 міліметрів, але дуже довга база і не у всіх умовах бездоріжжя це зіграє вам на руку. У нас машина на досить непоганій гумі для саме таких умов, тому, ну, як на мене, вона максимально підійшла під цю концепцію. Які мої особисті враження від автомобіля? Ну, насправді, цей дизайн Mitsubishi вже давно знайомий, ним нікого не здивуєш, хоча у нас машина максимально свіженька, на табло пробіг лише 2,5 тисячі кілометрів.
Вона вже знайома, вона вже зрозуміла, але неоднозначно, тому що я чув багато позитивних думок, я чув багато думок людей, які казали, що реально хотіли собі таку машину купити, але величезна частка там моїх підписників в Інстаграмі і моїх знайомих сказали, що виглядає вона, ну, м'яко кажучи, на любителя. Мені загалом прикольно. Дещо не імпонує задня частина, але загалом ось ця вся історія і концепція цього автомобіля прекрасна, і найпрекрасніше в ньому те, що це один із небагатьох на автомобільному ринку України рамних позашляховиків. Так, ну варто пам'ятати, що ми приїхали сюди не заради того, щоб просто перекусити, а щоб покайфувати від керування автомобілем на бездоріжжі. Для цього у нас в Pajero Sport є можливість вибирати не просто між заднім і повним приводом, а також у нас є понижений ряд передач, що дуже круто. І, в принципі, навіть зараз на піску ми бачимо, як це все працює, тому що насправді машина дуже легко, дуже плавно і повільно може проїжджати перешкоди, не потрібно ніякого ходу, не потрібно ніякої педалі газу в підлогу. От я спокійно пересуваюся і взагалі жодних зауважень до роботи автомобіля в цьому режимі їзди немає. Звичайно, що для красивих кадрів ми зараз тут і поганяємо, і пісок порозкидаємо, я сподіваюся, болото знайдемо, але я бачу, що можливості саме позашляхові цього автомобіля дуже-дуже потужні. Мало у кого насправді Mitsubishi асоціюється з якимись суперпотужними і швидкими автомобілями. Це, скоріше за все, декілька моделей, там Eclipse, Mitsubishi Lancer Evo. Якщо ми говоримо про Pajero Sport, то тут є два варіанти двигунів, обидва з яких, як на мене, малопотужні, тому що перший варіант – це 2,4 літри дизель потужністю 180 кінських сил. І варіант, як у нас на тесті, це 3-літровий бензиновий V6 потужністю 209 коней. Насправді обидва цих мотори, вони більше про великий крутний момент і про те, що нам потрібно цю всю велику вагу в понад 2 тонни вивозити з абсолютно різних умов. З точки зору динаміки все дуже слабенько, я думаю, все одно заміряємося для того, щоб показати вам результат. Дуже висока в цієї машини витрата пального, тому що у мене реально зараз виходить порядка 15 літрів у змішаному циклі, і цей мотор, мені здається, без довстановленого сюди ГБО, ну, така історія для дуже, м'яко кажучи, не бідних людей. На що звернув увагу під капотом? Це те, що дуже високо зроблений вхід повітря, завдяки чому, в принципі, машина мала б долати високий брід, але помітив, що генератор розташований дуже низько, і, відповідно, там, де ви начебто ще могли по глибині проїхати, ваш генератор уже намокне, і це може привести до таких наслідків, яких не дуже б сильно хотілося.
Обидва варіанти двигунів у нас дооснащуються восьмиступеневою автоматичною коробкою передач, що мені здається плюс. Ну і, звичайно, повний привід, про який ми вже або розказали, або розкажемо далі трішки по цьому відео, тому що я не знаю, як я це все буду монтувати. Ось і все. Тому мені здається, що все ж таки більшість автомобілів, які продаватимуться в Україні, будуть дизельними, але цей мотор має право на життя, і мені здається, що він є більш еластичним і більш придатним для міської експлуатації. Ну і самі розумієте, що з газиком це все виходитиме ще й зовсім недорого. І ви пам'ятаєте, що у кожному відео я нагадую про те, наскільки важливо підбирати для двигуна вашого автомобіля правильну оливу. І в випадку з Pajero Sport експерти підібрали Castrol із серії Magnatec, це 5W40 A3B4, і по факту офіційний сервіс також її заливає. Ця олива має дуже широкий діапазон температур, при цьому вона достатньо рідка, 5В, як цього вимагають сучасні двигуни в автомобілях, але має запас 40 для екстремальних прогрівів, до прикладу, спортивних двигунів або двигунів в позашляховиках, як в нашому випадку, тому що такі двигуни в умовах бездоріжжя працюють в реально супернавантажених умовах. Ну і звичайно, що посилання на сайт Castrol я залишаю в описі під цим відео. Пам'ятайте, обирайте для своїх автомобілів тільки найкращу хімію. Те, що точно сподобалось би моєму татові, це те, що тут об'єм багажника аж 700 літрів, тому тут, навіть якщо ви збираєтесь кудись на відпочинок з повною загрузкою пасажирів, тут вам точно вистачить місця, тому що плюс можна завантажитись під дах. І що мені дуже подобається в концепції цього автомобіля, це те, як в нього складається другий ряд сидінь. Тому що зазвичай просто спинки другого ряду відкидаються вперед і все. Тут все трошечки цікавіше, тому що тут по факту все сидіння відкидається ось туди до переднього ряду. Це з одного боку зручно, а з другого ми оце говорили з Женєю про те, що використати цю машину для якихось велопокатушок, і може вийти так, що ось така схема складання сідушки якраз не дасть можливість запхати сюди велосипед. По крайній мірі, мій великого розміру, але можна велосипед. Але можна все одно скинути просто спинку другого ряду, не відкидаючи сідушку, і попробувати запхати його таким чином. Є у нас дефлектори повітря для третього ряду, якого в Україні немає. І я так розумію, його немає і як додаткової опції, тому що в Україні машини з третім рядом сидінь не популярні. А так, взагалі, мені здається, що це один із найбільших багажників в класі. Можете виправити мене в коментарях, якщо не правий.
Коротше, приїхав я собі після зйомки додому і замислився над тим, що насправді ж активний відпочинок – це не лише поїхати там поганяти по офроаду або поїхати кудись з палатками відпочити декілька днів. Хтось реалізується, наприклад, в бігу по горах, хтось в велоспорті, хтось любить кататися на лижах. І насправді машина ж може стати вашим інструментом для того, щоб задовольнити потребу саме як людини, яка захоплюється якимось із перерахованих видів спорту. Тому що довго вже, дуже довго Женя кликав мене покататись на велосипедах. Все ж таки велосипед спокійно вмістився в Pajero Sport, тому їду і трошки вам ще покажу і розкажу про машину. Ну і на київських дорогах все абсолютно так само, як в житті. Ти набираєш оберти, розганяєшся, а потім просто тупо впираєшся в затор перед якимось мостом. Але мені здається, що це прекрасний час згадати хоча б коротенько про те, що в нашій машині в топовій комплектації є все необхідне електронне оснащення для того, щоб ви комфортно почувалися абсолютно в різних умовах. У нас є датчики мертвих зон, у нас є адаптивний круїз-контроль, у нас є система попередження зіткнення. Загалом ті речі, які ви хочете бачити в сучасному автомобілі, ви знайдете і в Pajero Sport, попри всю його таку, на мою думку, хардкорність. Про те, як він відчувається за кермом, я вам розповім трошки далі по відео, тому що ми це все записали ще на вихідних. І знаєте, от з кожним кілометром, який я проїжджаю цією машиною по місту, я переконуюсь, що ось там я висловився максимально точно, правильно. І те, що ви там почуєте, це от реальний відгук про цей автомобіль абсолютно без жодних прикрас. Об'єктивно говорячи, на відміну від того самого Прадо, який я впевнено можу сказати, що часто купують як просто іміджевий інструмент, Pajero Sport – це такий собі раціональний вибір, коли є потреба в авто такого класу. Чи то в ролі робочої конячки, чи як авто для активних людей. Я впевнений, що ця машина чудово підійде під кемпінг, активний відпочинок в горах, зможе вмістити все необхідне для любителів, допустим, байдарок чи фанатів риболовлі. В моєму ж випадку ця машина дала можливість класно катнути на велосипеді, відпочивши від купи турбот і отримати заряд на нові звершення. Думаю, детально про велотему розповідати не буду, так як впевнений, ви знаєте, де про це розкажуть краще. А я скажу, що найбільший кайф – це в кінці поїздки з легкістю закинути велосипед в авто, поки твої друзі знімають колеса, щоб запхати його в маленький хетчбек.
І, звичайно, насолоджуватись красивими заходами сонця. Так, давайте ще трішки про Pajero. Ну, самі ж розумієте, рамна конструкція – це дуже прикольно на бездоріжжі, це там дає свої плоди, але коли ви експлуатуєте машину в повсякденному житті по місту, це максимально незручно. По-перше, машина мусить бути досить жорсткою для того, щоб хоча б якось керуватись і не перевертатись в поворотах. Відповідно, коли ви їздите по, наприклад, не дуже рівних київських дорогах, кожна ямка вам дуже сильно відчувається. Плюс на великих нерівностях машина має такий собі ефект козління, коли вона наче вловлює резонанс, і дорога уже рівна, а машину ще продовжує ось таким чином трусити. Тому от перші буквально декілька днів я пересувався на Pajero Sport тільки по місту. Ну, задоволення без образ, але не отримав жодного, тому що це прям каторга. І мені цей автомобіль підтвердив якийсь от мій внутрішньопсихологічний статус такого справжнього чоловічого позашляховика. Це не сексизм, але скажу відверто, якби моя дружина сказала мені, що хоче собі придбати саме Pajero Sport, я б реально її відмовляв, тому що цією машиною в повсякденному житті досить важко керувати. Дуже відчувається на нерівностях дороги те, ось це відчувається. І відчувається те, як нерівності передаються на кермо. Її постійно потрібно відловлювати. Якщо ви їдете на швидкості десь по трасі, треба реально максимально міцно триматись за кермо для того, щоб тримати свою, скажімо так, траєкторію руху. Ну, одним словом, ви розумієте, що все ж таки амплуа цієї машини – це бездоріжжя. Чи експлуатують люди такі машини в містах? 100%. Якщо експлуатуєте ви, напишіть, будь ласка, свої враження в коментарях і взагалі не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатись і натиснути дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про новий контент на каналі. Слухайте, ну якщо дивитись правді в очі, то зовні Pajero Sport виглядає таким досить хардкорним автомобілем, і в салоні це ще більше відчувається. Насправді, з точки зору там ергономіки і всього, що мене оточує, ну в мене начебто й нема питань, але виглядає це все так, наче я сів в Mitsubishi Pajero 2008 року, тому що все, що вас оточує, не відповідає, скажімо так, останнім модним тенденціям. І цей дисплей мультимедійної системи, я не хочу взагалі детально про неї розповідати, тому що до неї супер багато зауважень, до її роботи, до всього, але навіть те, як вона розташована, ну так уже давно ніхто не робить. І мені здається, що цим Mitsubishi наче підкреслює той факт, що, по-перше, Pajero Sport уже пора б таки тотально оновитись, і мені здається, що вже навіть є якісь зображення наступного покоління. І мені здається, що таким чином Mitsubishi підкреслює, що це все ж таки машина для людей, які більше про бездоріжжя, про те, щоб долати якісь перешкоди, а не про ось цю всю вашу молодіжну естетику. Мова, якщо піде про кермо, то тут та сама історія, воно таке максимально просте, максимально звичне, зрозуміле. Велика класна панель приладів цифрова. Отут насправді лайк, хоча роздільна здатність не супер, яскравість не супер, але те, як вона промальована, круто, але це все не мечиться з всім решта, що вас оточує. Широка центральна консоль, але за рахунок того, що тут у нас накладки зі шкіри, не тисне в ногу, тому дуже навіть зручно. Великий перемикач передач, є у нас клімат-контроль двозонний, тут у нас виведені класичні для Mitsubishi такі з дуже жорстким клацанням кнопки для підігріву сидінь, два USB, немає безпровідної зарядки, два звичайних підстаканники, величезна шайба для керування повним приводом. Є у нас також система контролю спуску згори і кнопка для вибору режимів, про які трішечки окремо. Так, загалом, от якщо прибрати ось цей весь вайб 2008 року, мене все влаштовує. Питання, скільки це все коштує, чи згоден би я був віддати за це стільки грошей, ну, напевно, я вже скажу в висновках. Ну, насправді, на задньому ряду класно з точки зору місця, і мені тут дуже комфортно, поки машина стоїть, а не пересувається. Всі особливості посадки рамного автомобіля тут, дуже висока підлога, через що ноги так само досить високо розташовані. Купа місця до переднього сидіння, при тому, що воно там в розвалочку налаштовано. Є центральний підлокітник з такими модними підстаканниками. Спинки другого ряду регулюються по куту. Класно, що у нас тут є вивід дефлектори повітря для пасажирів ось тут на стелі. І ось тут на стелі біля лампи є ще блок керування клімат-контролем якраз третьої зони, яка у нас для заднього ряду пасажирів. Це зручно, це прикольно. Єдине, що коли у вас дитина, наприклад, або людина, якій завжди дує, не зразу доходить до того, як це все діло виключається. Там є окрема кнопка на кліматі. Ну, коротше, це я вже кудись не туди, куди потрібно, поліз. Так, загалом, ззаду круто, але на ходу.
Трошки козлить.
Та, звичайно, якщо кататись довго позаду, то вестибулярний апарат вам дякую не скаже, але я точно подякую японцям за підготовку цієї машини до різних умов експлуатації, тому що, на щастя, наша міні-мандрівка була на наступний день після дощів, і нам вдалося знайти чималенько різного болота, і ми маємо можливість використати різні режими їзди цього автомобіля. Це і блокування центрального дифа, або навіть блокування з пониженим рядом передач. Є у нас система Off-Road Mode, яка дає обрати тип бездоріжжя для того, щоб оптимізувати алгоритми роботи всіх систем авто під актуальні умови. Не забули, звичайно, тут про систему контролю тяги та активну стабілізацію. І, до речі, досить непогані гальма, як для цього класу автомобілів.
В принципі, дякуючи всім цим фішкам, навіть якщо ви дилетант на офроді, як і я, але хоча б мінімально шарите, яку кнопку чи перемикач треба використати у правильний момент, я впевнений, що ви зможете проїхати усі перешкоди. Єдине, що варто не забувати, це про те, що це великий автомобіль з довгою базою, і це часом відіграє ну просто суперважливу роль. А тепер в моїй голові вибудовується логічний ланцюжок, що для того, щоб кайфово і активно відпочивати, вам потрібен Mitsubishi Pajero Sport, а для того, щоб у вас така машина була, вам потрібно за нього заплатити чималенько грошенят. Скільки? В Україні доступно дві версії цього автомобіля – це бензин і дизель, про які ми вже згадували в цьому відео. І обидва варіанти, обидва двигуни є в двох варіаціях комплектації. Вони називаються InStyle і Ultimate. Найдешевший автомобіль, який ви можете придбати на даний час в Україні, буде вам коштувати 1 755 000 гривень, що приблизно от стільки доларів, скільки ви бачите на екрані, бо постійно про це пишуть в коментарях. І найдорожчий варіант – це дизель в топовій версії, буде коштувати 2 мільйони 80 тисяч гривень. Я вважаю, що це хороша ціна для цього автомобіля, тому що по факту, з точки зору комплектації і опцій, які ви отримуєте, ну, це цілком пристойно для того, щоб експлуатувати цю машину навіть кожного дня. І, об'єктивно кажучи, серед рамних позашляховиків, які є на українському ринку, це один із найбюджетніших варіантів. Свої думки з приводу цього авто можете написати в коментарях. У висновках я обіцяв сказати, чи варта все-таки ця машина своїх коштів чи ні. І мені здається, усмішка на моєму обличчі говорить сама за себе, тому що сьогодні були супер умови для того, щоб випробувати машину в абсолютно різних умовах, на абсолютно різному офроді, і вона впоралась з усім і насправді зробила це за досить адекватний бюджет, враховуючи той факт, що це автомобіль, який ви можете використовувати спокійно кожного дня, на відміну від того самого, наприклад, Wrangler. Хочу подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!